Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас сьогодні. Медіацентр Україна «Укрінформ» продовжує свою роботу. п'ятсот сімдесят дев'ятий день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо з вами говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня, радий вас бачити.
Навзаєм. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, що з поточною ситуацією? Ми знаємо, що окупанти не припиняють обстрілювати Миколаївщину, тож яка ситуація на цей час?
Насправді, в нас сьогодні вранці був обстріл міста Очаків, Очаківської громади, та була знищена ракета на прильот. У нас без жертв, тому слава Богу. Ситуація, у нас дуже багато тривог, але це пов'язано з тим, що ми, скажімо так, причорноморський регіон, і дуже багато через нас летить повітряних цілей в різних напрямках. На даний момент ситуація складна, але контрольована.
Пане Віталію, що з критичною інфраструктурою, з її відновленням і чи давайте поговоримо саме про готовність до осінньо-зимового періоду, які заходи вживаєте і що вже зроблено?
Заключені договори з об'єктами критичної інфраструктури, проаналізовано, ми моніторимо стан підготовки, який триває з березня-квітня цього року. На даний момент закінчується ця підготовка. Відновлена критична інфраструктура, яка була пошкоджена минулого року, скажімо так, там дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків. Тобто ми готові до нового складного опалювального сезону. Також є питання відкрите на зараз не вирішено щодо дров, в тому числі через те, що поки що нема субвенції, але логістично ми вже підготували, пропрацювали всі е, шляхи. На зараз тривають е, не випробування, вибачте, тренування, тобто по критичній інфраструктурі на відпрацювання критичних моментів по всій області. Тобто область готова до цього опалювального сезону, але дуже невизначений фактор – це кількість обстрілів та ракет, які ми очікуємо цього року.
Пане Віталію, чи можна говорити, що всі заклади критичної інфраструктури, в тому числі лікарні, в першу чергу про них йде мова, забезпечені генераторами та іншими системами, які дозволять працювати їм в надзвичайних умовах?
Саме так можна казати, тому що вони забезпечені ще з минулого року, ми за рік додали, де більше, де менше потужності. На зараз формуються резерви фізичні, не на картках, а паливо, яке має бути на опалювальний сезон, не на весь, але на проміжок необхідний для того, щоб відновити роботу. Тобто всі об'єкти критичної інфраструктури, про, про які ви кажете, вони зараз забезпечені незалежними джерелами живлення.
Щодо системи нашої освіти, що, яка ситуація з цим, і скільки шкіл у вас працює офлайн, я думаю, що більшість, мабуть, і яка ситуація там?
Скажу офіційно, в нас всі працюють онлайн, не офлайн. Є декілька шкіл, які працюють, навчальних закладів, які працюють по змішаній системі. Ситуація там погана з точки зору укриттів, це треба працювати великі гроші згідно норм законодавства. Ми над, над цим працюємо. Зважаючи на близькість до лінії фронту, у нас ситуація триває, продовжує бути небезпечною. Ми на зараз поки що не можемо відкрити школи офлайн та садки.
Пане Віталію, хотіла з вами теж поговорити ще про наш партизанський рух, про партизанський рух на Херсонщині, про партизанський рух в Криму. Тож, якщо можна, розкажіть нам про його дії, наскільки вони зараз є ефективними.
Я можу сказати, скажімо так, що партизанський рух, він зростає. Люди починають розуміти, що росіяни їх обманули, і все більше і більше контактують з українськими збройними силами щодо надання інформації та допомоги. Це стосується перш за все і молоді, яка активно бере участь, та, в принципі, ситуація змінюється на краще. Тому ефективність роботи партизанського руху, в тому числі на території Криму, зросла. І ви можете бачити, що деякі, скажімо так, не всі, деякі відпрацювання безпосередньо пов'язані з партизанським рухом.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Доброго дня, Валентина Рингель, Укрінформ. Пані, пане Віталію, таке питання, яка наразі ситуація із бізнесом на Миколаївщині? Зокрема, цікавить повернення малого, великого бізнесу. Можливо, тут є якісь нові тенденції? Дякую.
Дякую за запитання. Бізнес повертається щодо приватного малого бізнесу. Ну, об'єктивно через те, що дуже сильно зросла кількість людей в області. Тобто їх потрібно обслуговувати, маленький бізнес повертається. Щодо великого бізнесу, це складно на зараз, але е, не можу анонсувати, але е, Офіс президента готує програму для підтримки бізнесу саме на прифронтових територіях. Тому треба дочекатися, коли це буде офіційно презентовано.
Пане Віталію, продовження теми роботи бізнесу. Як відпрацювали аграрії і як зараз триває підготовка до посівної?
Аграрії відпрацювали добре. Ну, у нас зараз пора збору соняшника. Питання це лежить в площині не Миколаївської області, а міждержавної, через зернову угоду, через можливість експортувати в країни Європи і таке інше. Але посівна і збір урожаю триває в штатному режимі. На жаль, є випадки наїжджання, скажімо так, на мін на територіях, які були заміновані, поодинокі. Але на загал ситуація з аграріями а, краще, ніж минулого року.
Пане Віталію, щодо міжнародної допомоги хотіла вас спитати. Ми знаємо, що традиційно Миколаївщину наші донори підтримують, але якщо говорити саме про той напрям, куди зараз спрямовується така допомога, який він, куди здебільшого зараз спрямовуються кошти, які дають наші донори, і чи триває достатня ця підтримка для Миколаївщини?
Дякую. Достатньо підтримки ніколи не буває, ми завжди хочемо більше, але при цьому у нас є два вектори основні. Це створення робочих місць, допомога бізнесу та соціальні, соціальне відновлення. На зараз відносини з міжнародними партнерами, вони структуровані, визначені об'єкти, які хто за які гроші, в який час буде відновлювати. У нас вже є реалізовані проєкти, як то Б С М П відновлення відділення. Ми йдемо в процесі відновлення. Побічно міжнародні партнери поставляють допомогою техніку, яка була вкрадена, знищена, яка обслуговує соціальні потреби всієї області. Ми розподіляємо це по громадам для того, щоб справедливо найбільш постраждалі громади могли швидше відновлюватися. Це техніка, там, крани, мусоро-, сміттєвози, екскаватори. Навіть приїхала найбільша вишка тридцять два метри, якщо я не помиляюсь, для обленерго, яка зараз може буде цього року обслуговувати і ремонтувати високовольтні лінії. Минулого року у нас лише двадцятитрьохметрова була вишка. Тобто ми нарощуємо свої потужності для відновлення регіону.
Якщо говорити про відновлення житлового сектору, тобто загалом і багатоповерхівок, і частних приватних будинків, ми розуміємо, що пошкодження там дуже значні, чи вже триває ця робота і які плани?
Робота не, не спинялася, вона триває. Перейшли, перейшли до кількох вже багатоповерхівок, це місто Миколаїв. Приватні будинки на постійній основі відновлюються. На зараз по її відновленню вже в Верховній Раді порядок, який зможе чітко визначити, як можуть отримувати компенсацію люди, які відновили за свій рахунок свої будівлі. Тобто ситуація в цьому плані теж відповідає нашим планам, скажімо так. І хотілося б більше, але ми обмежені в ресурсі, і по що стосується приватного е, житла, ми обмежені, скажімо, ресурсом державного, не державно-комунальних бюджетів, скажімо.
Пане Віталію, я дуже дякую вам, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами був Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації. А саме зараз наша команда готує вже розклад подій на завтра, тож залишайтеся з нами, стежте за нашими анонсами. А ми дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!